Богородиця благословила. Мешканці гуртожитку на вулиці Хотинській, чотири Д таки домоглися справедливості. Суд прийняв рішення, що зняло камінь з плечей чернівчан, яких уже більше десяти років тягнуть по судах і не дають спокійно жити в законних помешканнях.
Мешканці кажуть, що майже всі судові засідання відбувалися або на великі свята, або незадовго до них. От і сьогодні на Успіння Пресвятої Богородиці було чергове слухання щодо гуртожитку на вулиці Хотинській.
Позові Салімонової Алли Анатоліївни до будинкового комітету номер два, будинок чотири Д по вулиці Хотинській, міста Чернівці, Вартанова Анатолія Львовича про усунення перешкод здійснення права користування та розпорядження власністю відмовити за безпідставністю.
Позивачам виселити людей з гуртожитку не вдалося. Вони можуть оскаржити рішення упродовж десяти днів з дня його оголошення. Мешканці ж гуртожитку сподіваються, що судова тяганина, яка триває ще з дві тисячі четвертого року, нарешті завершиться. І власники, які живуть в іншому кінці України, дадуть людям спокійно жити. Проте чернівчани не втрачають пильності.
Ви знаєте, у нас нічого не можна передбачити, тому що по цій справі вже було рішення навіть Верховного суду. І вони знову ж таки знайшли якесь там, поміняли одне слово і знову ж подали такий самий позов до суду. І це другий раз така сама справа розглядається.
Любов Сорохан, котра вже пройшла з мешканцями гуртожитку не один суд, розповідає, з самого початку вірила, що справедливість переможе. Так воно і сталося.
Судові епопеї, судові всі засідання, всі позовні вимоги, які е, так звані добро е, правовласники, будемо казати, програли всі суди. І я думаю, вони їх ніколи не виграють, тому що є справедливість, є Бог, і є правда.
Не лише правда, але й закон на боці людей, котрі стали жертвами чи то некомпетентної влади, яка дозволила продати заселений будинок, чи то директора цукрового заводу, котрий віддав гуртожиток за спинами мешканців і змусив їх одинадцять років ходити по судах. Олександр Докіїн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.